Ми з вами сьогодні розглядаємо постембріональний розвиток, який, звичайно ж, іде після логічно ембріонального розвитку і є частиною онтогенезу. Постембріональний розвиток розглянемо сьогодні, і ще ми згадаємо про таке поняття, яке називається життєвий цикл, які вони бувають, життєві цикли взагалі, і в чому між ними різниця. Якщо, дивіться, раптом вимикають світло, ніхто не панікує, так? Спокійно займаємося своїми справами. Світло є, працюємо, нема світла, потім вирішимо питання. Добре? Ніхто не впадає в паніку і не кричить, що делать, що делать. Да? Все, добре. Так, постембріональний розвиток починається з того моменту, коли організм виходить із оболонок, які його оточували, захищали і обмежували під час його ембріонального розвитку, і цей процес називається буде народження. Народження буває яйценародження, живонародження і яйцеживонародження. Яйценародження – це коли формується яйцеклітина в щільній оболонці, вона запліднюється, утворюється зигота, бластула, гаструла. Всі етапи проходять у яйці. Це яйце буде знаходитися поза організмом особини жіночої статі, так, яка буде формувати цю яйцеклітину, і, відповідно, той ембріон, зародок, він розвивається у яйці поза організмом. Коли ембріон розвивається без отаких щільних оболонок, розвивається він в організмі своєї матері, це буде живонародження. Якщо у нас в організмі, не в нас, звичайно, в організмі, а є такі тварини, які утворюють яйце, але це яйце вони не відкладають, воно не виходить із їхніх статевих шляхів, воно залишається прямо там в організмі. Цей зародок в цьому яйці, він розвивається, і потім прямо там у організмі самки вилупляється із яйця та особина, яка утворилася, і окремо із статевих органів виходять оболонки цього яйця і сама особина нова, яка утворилася. Це такий проміжний етап, він доволі є рідкісним, але спостерігати його можна, наприклад, у живородних змій або у живородних ящерок. Можна спостерігати яйце живонародження. По факту яйце формується, але це яйце не відкладається. Зрозуміло, так? Воно не відкладається, але воно утворюється.
Добрий день, Маша. Так от, постембріональний розвиток – це у нас період онтогенезу після народження. Ми розібралися з народженням і або це може бути, звичайно ж, вихід із зародкових оболонок і до настання не тільки статевої зрілості, який можна розглядати як наступним розмноженням, або ж можна розглядати його як період закінчення, тобто закінчується постембріональний розвиток смертю, або наступним розмноженням, або смертю.
Добрий день.
Це буде кінець постембріонального періоду. Під час постембріонального періоду або постембріонального розвитку відбувається ріст і розвиток організму, відбувається диференціація тканин і органів. Що таке диференціація? Звичайно, виникає питання. Диференціація – це зміна в будові, яка направлена на виконання якоїсь певної функції. Ну, от, наприклад, диференціювання м'язової системи, опорно-рухової системи можна спостерігати у дітей. Далі може бути у нас зміна в будові цілих систем, наприклад, дозрівання, диференціація, дозрівання статевої системи людини. Не дуже часто ці всі зміни відбуваються під дією не тільки нервової системи, а ще й під дією гуморальної системи, тобто під дією органів. Зміни, які можна спостерігати, от всі зміни, глобально, всі зміни, які ми спостерігаємо, от у нас в кішки, наприклад, народилось кошеня, яке воно було зразу під час народження, і яке воно, припустимо, стало через 2 місяці. Оці всі зміни, які відбувалися з цим кошеням, це і була диференціація тканин і органів, тому що зразу під час народження немає особини повністю готової до самостійного існування. Звичайно, впливати на розвиток, на цю диференціацію, про яку я говорила, можуть впливати умови існування, тому дуже часто особини, які мають перші тижні, перші дні після народження, вони потребують спеціальних умов, таких як температура навколишнього середовища, а також наявність поживних речовин. Звичайно, за рахунок відсутності спеціальних навиків вони не здатні самі себе забезпечити, тому у деяких тварин, я б сказала, навіть у більшості тварин присутній материнський інстинкт, який забезпечує піклування, і таким чином особини здатні вижити під час перших перших днів, перших годин, а інколи навіть перших років свого життя. Якщо ми з вами розглянемо постембріональний розвиток тварин, то постембріональний розвиток можна поділити на два види. На постембріональний розвиток прямий і постембріональний розвиток непрямий. Ви з цими поняттями вже стикалися. Коли в мене є особина, яка народилася, і ця особина є, ну, не прям точною копією своїх батьків, але вона має, ну, от як кошеня, так, яке народилося, воно має 4 лапки, 2 вушка, 2 очка, 1 носик і все останнє. Воно, в принципі, має шерсть, так, тому його можна порівняти і ідентифікувати із батьківськими формами. Це буде у мене прямий розвиток. Коли у мене утворюється особина, от, наприклад, народився в мене ось такий, не в мене, ви зрозуміли, так, от в цієї прекрасної жабки народився ось такий гарненький пуголовок. Якщо ви весною або влітку будете проходити мимо глибокої калюжі, то ви, будь ласка, подивіться в цю калюжу дуже уважно. Там будуть такі плавати маленькі, маленькі пуголовки. І ці пуголовки то не риба, то дітки, які народилися у жабки, і ці дітки, вони є представниками організмів, які мають непрямий тип розвитку. Так от, коли особина, яка народилася, яка вийшла із оболонок, з цієї ікринки, так, вийшла оцей пуголовок, і він, дивіться, ну він зовсім, він має хвіст. От якщо ми згадаємо, так, то він має хвіст, він дихає зябрами, він, цей пуголовок, живе у водному середовищі існування. Жаби, в сенсі земноводні, вони ведуть змішаний, так, у них змішане середовище існування, наземно-повітряне і водне. То з оцим пуголовком, з ним відбувається трансформація. Ця трансформація буде говорити про те, що це непрямий розвиток у організмі. Непрямий розвиток може бути у двох виглядах. Він може бути у вигляді повного перетворення і у вигляді неповного перетворення. Ось у мене є ось такий метелик. Цей метелик – це у мене під цифрою 1 доросла особина. Ця доросла особина, вона називається іще словом імаго. Ця доросла особина відкладає яйця.
під цифрою 2. Це, звичайно, у мене буде яйцеклітина, яка буде запліднена, в якій от прямо в ній, в цій зиготі, в цих оболонках відбудуться всі стадії ембріонального розвитку, утвориться, сформується нова особина і вона народиться. Звичайно, те, що народиться, воно в мене буде ось під номером 3. Тип народження, який тут можемо ми з вами вказати? Яйце живо чи яйце живо? От в даному випадку, який, тобто оцей метелик яйця не відкладав.
Яйце живо.
Чи відкладав?
Відкладав.
Відкладав.
Чи як?
Тобто це вже в мене буде не яйце живо, це буде у мене яйце народження. І тепер дивлюся, в мене утворилася ось така особина. Ця особина, це в мене буде личинка, і потім ця личинка у мене перейде у стадію лялечки, коли ця личинка себе огортає коконом, відбувається тотальна перебудова всього організму цієї особини, і вона перетворюється тільки потім на ось таку дорослу особину імаго. Коли є личинка, стадія, вибачте, личинки і лялечки, це буде повне перетворення. Коли у мене відсутня стадія лялечки, відсутня, от, наприклад, давайте згадаємо про колорадського жука, нашого не сильно улюбленого, але куди ж без нього? Живе собі такий жучок, давайте, жучок, в полосочку, да? В полосочку живе жучок, це в мене буде доросла особина, так? Це в мене буде імаго. Це імаго під нижню сторону листка картоплі відкладе, продовжуйте,
Яйця.
відкладе яйця. Правильно, відкладе яйця. Із цих яєць вийдуть личинки. Такі оті, такі червоненькі з чорними крапочками. Це у нас буде який тип народження? Ану, який тип народження буде?
Яйце.
Яйце народження. Добре. Тепер дивіться, яйце народження, і у мене була личинка, і у мене ця личинка ходила-ходила, Їла, їла ті листки картоплі, так? Наїла собі масу, наїла собі поживних речовин, які їй необхідні для того, щоб, вибачте, я прийняла двох запізнившихся, наїла собі поживних речовин для того, щоб мати необхідну кількість енергії для перебудови організма, і перетворилася личинка на імаго. Оцей у нас колорадський жучок, червоненький з чорною крапинкою, він не огортав себе коконом і в ньому не відбувалася перебудова. Відповідно, у нього ми спостерігали неповне перетворення. Повне – це коли є лялечка, неповне – це коли лялечки немає. Всі останні стадії яйце, личинка і імаго, вони зберігаються. І ще раз, організм, який народився, а народитися він може яйце живо або яйце живо, далі піде шляхом або прямого, або непрямого типу розвитку. З прямим, зрозуміло, народилася особина, яка дуже схожа на своїх батьків. При непрямому особина не схожа. І тут ми розбираємося. Якщо в цієї особини під час перетворення була стадія лялечки, це було яке перетворення? Якщо була стадія лялечки, яке перетворення?
Повне.
Повне. Якщо стадії лялечки не було, це яке?
Неповне.
Неповне перетворення. Ось він, дивіться, іще приклад у нас комахи з неповним перетворенням. Це у нас коник. Ось у нас коник. Коник, молодець, відклав яйця. З цих яєць вилупалися безкрилі. Дивіться, вони схожі, да, зовні. Оця личинка, так, оця личинка і доросла особина. Вони вроді схожі, але в оцієї личинки у неї немає крил. Ця личинка буде ходити, наїдать, наїдать поживні речовини, буде перетворюватися, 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 доки не почнуть утворюватися крила в цієї особини. По закінченню утворення цих крил ця личинка перетвориться на дорослу особину. Тобто тут ми бачимо личинку, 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 дорослу особину. Стадії лялечки немає.
Це у нас неповне перетворення. Далі, таке поняття, як життєвий цикл. Давайте ще раз. Оце в мене був тип розвитку. Прямий, непрямий, повне, неповне. Життєвий цикл – це інше поняття. Життєвий цикл – це період між однаковими фазами розвитку у двох або більше поколінь, ну, от, послідовних поколінь організмів. Життєвий цикл може бути простим, життєвий цикл може бути складним. От давайте почнемо із складного. Ну, як ви розумієте, складних життєвих циклів в природі менше, ніж простих. Дивіться, ось жила собі була медуза Аурелія, доросла особина. Медуза Аурелія розмножувалася статево. Статево, так? Тобто вона розмножувалася шляхом утворення яйцеклітин і сперматозоїдів. Утворилося яйце під час цього статевого розмноження. Статеве розмноження. Під час цього народився, грубо говоримо, народився поліп. Якщо ми беремо медузу як активну форму, та, яка активно пересувається по воді, то поліп – це майбутній організм, який буде вести прикріплений спосіб життя на дні. Тобто медуза народила не таку саму медузу, як вона, а народила інший організм. Цей інший організм виглядає не так, як материнська особина, і розмножуватися він буде не статево. Він розмножуватися буде шляхом брунькування. Із цієї бруньки утвориться не поліп, не кораловий поліп, а утвориться нова медуза. Медуза народжує коралові поліпи, коралові поліпи народжують медуз і так по колу. Медуза розмножується статево, корали розмножуються нестатево. Оце буде приклад складного життєвого циклу, коли особини, які утворюються під час народження, не просто не схожі на свої материнські, на свої батьківські форми. Це особини, які відрізняються повністю за будовою, за процесом розмноження. Це особини, які, в принципі, можуть взагалі являтися представниками іншого якогось, так, от в нашому розумінні це взагалі представники різних видів, так? Але це є дві життєві форми одного й того самого організму. Бачите, так, що життєвий цикл складний, ось він є такий. Його можна зустріти у кишково-порожнинних і його можна зустріти у вищих спорових рослин. Наприклад, його можна зустріти у мохів, у хвощів, у плаунів, і його можна зустріти у папороти. Пам'ятаєте, там, де у нас була, ми з вами розглядали про те, як відбувається чергування циклів. Гаметофіт, спорофіт, гаметофіт, спорофіт і так по колу. Це у нас був складний життєвий цикл. Якщо ж ми візьмемо представника простого життєвого циклу, то ось він у вигляді сосни звичайної. Була собі сосна, в сосни були шишки жіночі і були шишки чоловічі. Чоловіча шишка запилила шишку жіночу, шишка жіноча закрилася, утворилося насіння, насіння висипалося у ґрунт, і з цього насіння виросла нова сосна. Тобто, по факту, сосна народила що? Такий самий організм – сосну.
Сосну.
Сосна народила сосну. Тобто, по факту, у мене після народження утворився такий самий організм, який був до цього. Тобто, тут у мене можна бачити життєвий цикл простий. У людини простий чи складний життєвий цикл?
Простий.
Простий, звичайно, простий. Простих життєвих циклів їх набагато більше, ніж складних. А який тип розвитку? Прямий чи непрямий? Прямий чи непрямий?
Прямий.
Звичайно, прямий. Давайте ще раз. Постембріональний період починається з народження.
Три типи народження: розвиток, прямий, непрямий. Якщо не прямий, то або з повним, або з неповним перетворенням. Далі, в загальному життя особини можна оцінити в загальному постембріональний період один або декілька, можна оцінити з точки зору життєвого циклу. Життєві цикли бувають прості і складні, а от тривалість життєвого циклу в різних організмів вона може бути, звичайно, різна. У бактерій і дріжджів проміжок між двома поділами їх, це і буде їх життєвий цикл. Не перевищує, тобто термін життя не перевищує 30 хвилин. У вищих рослин і хребетних тварин він триває роками. Сосна, звичайно, починає розмножуватися лише на 30-40 році життя, а риба білуга на 12-18 роках життя, тобто практично риба чекає до повноліття. Життєві цикли, ось вони, та кішка і ті кошенята, яких ми з вами сьогодні згадували. Так, прості життєві цикли, ось вони ще приклади з курчатами. І по складним життєвим циклам, будь ласка, ось вони мохоподібні, мох, ось він у мене під цифрою 1. Гаметофітне покоління, тобто те, яке розмножується гаметами, тобто статево, покоління, яке розмножується статево, відбувається запліднення, чоловічий антеридій, жіночий архегоній, тобто по факту це майбутні яйцеклітини і сперматозоїди, спермії, утворюють покоління, яке розмножується нестатево, тобто спорами, тобто це у мене спорофіт. Ці спори потрапляють у ґрунт і утворюється у мене гаметофітне покоління. Гаметофіт народжує спорофіт, спорофіт народжує гаметофіт, і тому це у нас є складним життєвим циклом. Звичайно, якийсь із циклів він може домінувати. Гаметофітний може домінувати, може домінувати спорофітним. Як це домінувати? Домінувати – це бути, це коли особина є більшою за розмірами. От якщо я візьму папоротеподібні, так, папороть, щитник чоловічий, то оця особина, яка ось є з листками, з кореневищем, це в мене буде спорофіт.
Та, яка розмножується нестатево. А глибоко в ґрунті живе ось такий заросток, який буде у мене іншим поколінням, поколінням, яке називається гаметофіт, тобто те покоління, яке розмножується статево. І от його, оце покоління статеве, ми його неозброєним оком не бачимо, ми його не спостерігаємо. Тому вважається, що головним поколінням в даному випадку являється спорофіт. У всіх вищих спорових рослин головним поколінням буде спорофіт, крім моху. У моху ось це покоління, яке я бачу, це буде покоління гаметофітне. А спорофітне буде у вигляді ось такого спороносного, не колоска, вибачте, коробочки, в якій будуть достигати спори. Тобто, в принципі, спорофітне покоління, воно живе на гаметофітному, і тому головним поколінням, звичайно ж, буде вважатися гаметофіт. Але тільки у мохів. Також можна ще кого згадати, можна згадати і котячого сисуна. Це у нас черв, який живе у печінці котів, він являється родичем, вони паразити, так, печінковий сисун, котячий сисун, свинячий ціп'як, і для них також характерне чергування поколінь. Чергування поколінь у них в тому сенсі, що вони розмножуються статево і вони здатні розмножуватися партеногенетично. І справа в тому, що яке значення в їх житті має оце чергування поколінь. Вони мешкають у мінливих середовищах існування, тобто вони залежать від умов навколишнього середовища, в які в ньому є. І вони здатні переживати їх, і, відповідно, вони адаптуються до тих умов, які є в певний момент часу. Ось у нас печінковий сисун, який, ну, от, у нас, дивіться, якщо ми беремо по котячому, тому що я його так пролистала, котячого сисуна, котячий сисун, життєвий цикл цього паразита, він пов'язаний із свіжою рибою. Чому говорять, що не можна давати котам свіжу рибу? Тому що свіжа риба являється проміжним хазяїном для цього котячого сисуна. І Якщо ви хочете чимось нагодувати смачненьким свого кота, то треба цю рибу обов'язково зварити, тому що навіть якщо буде цей котячий сисун жить в цій рибі, то він, звичайно ж, загине. І взагалі і споживати сире м'ясо, сиру рибу і немиті овочі і фрукти дуже-дуже небезпечно, тому що є у нас дуже багато тварин, ось таких печінковий сисун, ось він бичачий ціп'як, ви з ним знайомі, з якого можна собі в організм помістити як товариша, такого собі товариша, який буде вас дуже сильно використовувати.